Вітаю вас, шановні глядачі, всім привітики.
Вітаю вас.
Ви на моєму каналі Любові Завальнюк. На цьому каналі, нагадую, немає цензури. Тут можна говорити вільно, спокійно. Тому, Давід, видихай.
Вільно, спокійно, пробуджено і щасливо.
Сто процентів. Знайомтеся, це мій друг, він майстер йоги, він йогін. І я двічі це сказала, двічі наголосила. Для мене він такий український гуру, тому що в нього голова повністю, е, я не знаю, генерує якісь нереально круті е, ідеї, думки, які допомагають іншим людям змінювати життя на краще. Він живе в Буші, про яку я постійно розповідала, навіть не в Буші, в Ямполі. В Ямполі. А пост... Я вже не знаю, вже мусиш купити хату в Буші. Знайомтеся, Давід Куруа, вітаю тебе.
Вітаю вас, вітаю тебе, люба дорогенька. Дякую тобі за запрошення.
Привіт. Так, е- що б я тебе хотіла розпитати? Дуже багато чого.
Після такої мандрівки дивовижної, яку ми зараз от влаштували з тобою,
Та дійсно, дуже дивовижні мандри відбулися. І знаєш, кожного разу, коли тебе бачиш, якось все в житті перевертається. Ти даєш якісь думки, ти розказуєш якісь лекції, ти даєш якісь практики. І я хочу сьогодні з тобою поговорити про практику, вона просто неймовірна, те, що ти з нами робив на ретриті. Акупунктурні точки, цигун. Я би в житті ніколи би не пішла на цигун. Я чесно тобі скажу, до знайомства з тобою я її терпіти не могла. От в мене подруги практикували цигун, причому так класно. Я сказала, скоріше тебе задушу, чим піду до тебе. От я сказала, це не моє. З тобою це кайф.
включило.
Ну, бо ти класно включив, розкажи, як це працює.
Особливо враховуючи те, коли є е, такий сильний колективний потік, е, як на ретриті, е, коли люди вже налаштовані, е, на те, на, налаштовані на трансформацію, налаштовані на якусь реабілітацію, налаштовані на відновлення, і вони готові сприймати, готові практикувати, тоді це ще працює ще більш, ще краще. А, ну, як це працює? А, ну, я поєднав техніки, поєднав практики, тобто ми там е, практикуємо, практикували от на, на цьому конкретно ретриті е, і хатха-йогу, і цигун, е, і ми робили такі е, глибокі занурення через звук, е, через сакральні музикальні інструменти, е, медитацію, дивились е, в вічі один одному і бачили відображення, відображення свого внутрішнього світу, відображення своєї природи ума у своєму партнері, в якому, в якого ми, з яким ми практикували там.
Я, ну, тобто для того, щоб зрозуміти, що там відбувалось, там відбувалась містерія. І вона е, була присвячена такому потоку єднання е, в, в імпровізаційному е, режимі, і також е, в основі якого лежали техніки і практики, вже провірені тисячоліттями, е, працюючи. Ну, от, вони допомагають розширити стан свідомості, вони допомагають відновити свій біоенергетичний ресурс і відчути життя по-новому, ну, відчути життя чисто, свіжо і якось недвойственно, так, от, в, не, без хорошого і поганого, ну, просто в потоці. Це, щоб, щоб, щоб повідчути це, це треба на цьому бути, звісно, на таких містеріях. Тому приїжджайте, да, обов'язково.
Під час спілкування тобі вдалося е, зробити ось зв'язок між чужими людьми, абсолютно взагалі незнайомими, е, якимось душевно інтимним. Ну, я такого не відчувала. Коли ми закривали очі, коли ми торкалися один одного, танцювали, коли ми дивилися один одному в очі, що це відбувається?
Ти знаєш, кожного разу, коли проводжу це, відбувається містика. Тому що мені це приходить от в моменті. Так, я знаю, у мене є деяка структура того, що я маю давати, але загалом відбувається, відбувається дуже такий, відбувається така таємна, таємна містична процесія, тому що все, люди живі, вони самі відчувають життя по-своєму, кожен унікальний, кожен індивідуальний приходить, і особистість, кожен, і він привносить щось своє також в цей процес. І оце таке відкриття, відкриття серця, розкриття своїх якихось внутрішніх таких резервів, які відбуваються на цьому, на цих, на цих містеріях, вони дають можливість побачити уже в моменті, в моменті тут і зараз реальні зміни на рівні стану свідомості, на рівні того, що, як ти бачиш взагалі весь процес своїх думок, свої якісь плани, можливо, в майбутньому, тому що ми там ще доторкаємося протягом цього процесу, ми ще також доторкаємося і до маніфестування в майбутнє, до планування. Тобто ми з цього якісно розширеного стану свідомості в настоящому моменті, з цього, можна так сказати, більш якісного настоящого моменту, ми ще дивимось в якісь е, більш досконалі форми майбутнього, як і колективного майбутнього нашої країни, суспільства загалом, так і твого індивідуального, більш досконалого образу. І це дуже якісно впливає, тому що ясное намерение – возвышенная эмоция. Ясное намерение в контакте с возвышенной эмоцией э, рождает некий тоннель реальности, в который мы попадаем и э, более качественно реализуем уже свою э, совершенную, какую-то более совершенную природу, то есть э, образ. Образ свій в майбутньому. Перейшов на російську мову, тому що, ну, тому що насправді, типу, ну, дуже часто буває, е, веду практики, ну, от приходиться двома мовами, так.
Двома мовами. Розкажи, будь ласка, за енергопрактику цигун, йога цигун, і е, давай поговоримо з енергетичної точки зору і з фізичної точки зору, як це працює.
Угу. Давай. Я можу сказати, як це працює з точки зору такої біоенергетичної складової науково. Можу сказати з того, як, як, як я це відчуваю в моменті. От я зараз ці дві думки спробую протранслювати. Ну, ні для кого вже не секрет, що вже дав, дав, давно вже досліджують і наш мозок, і тіло в момент того, коли людина займається медитацією, коли людина займається отакими, такою ефірною гімнастикою, такими біоенергетичними техніками. І апарати показують дуже цікаві, цікаві моменти. По-перше, наші нейрони реагують, гормональна система реагує досить активно на цей процес. Загалом картинка нашого поля енергетичного, нашої аури, вона, вона видозмінюється в моменті дуже сильно. Вона очищається, вона наповнюється світлом, вона наповнюється е, такими е, якісно, якісно високими е, вібраціями, які, звісно, в, в, в буденності людини, якщо людина там прокинулась, зробила практику, то, то е, при, скажімо так, привела, привела в, в, в якісь до ладу, привела і свій тілесний храм, і вже його ці оболочки, які, які в ньому є з допомогою там різних технік там, на рівні тіла, на рівні ума, на рівні ефіру, аури. Вона виходить, і якість її життя в буденності, і гормональна система реагує на всі ті моменти, які з нею відбуваються, набагато яскравіше. Тобто всі, все, що відбувається з людиною, від, починаючи від того, що вона там бере свою каву ранкову і спілкується з людиною, яку вона поважає або з якою вона робить якусь справу, відбувається більш точно, більш конструктивно і, ну, це, це пронизує собою нашу буденність. Як я це ще відчуваю? Це допомагає мені віднаходити контакт з моїм істинним я, з тим, хто я є по суті, а не по формі. Тобто, адже в нас є дещо, що пронизує нас усіх. Це По-різному можна називати свідомість, Бог, можна говорити по-різному про цей, про цей процес, який насправді сакральний, він взагалі не про слова. Це те, що знаходиться за рамками ума, за рамками слів. І це сокровенне, воно, по суті, блаженство, воно, по суті, чиста любов. І доторкаючись до цього, ну, дійсно, ти віднаходиш в цьому моменті, що в цих моментах, що немає більш, нічого більш ціннішого, ніж бути з цим і бути цим. І, е, і в цьому, ну, і дійсно бути його руками, його діями, його е, словами, бути його, е, бути його і віддаватись на його волю. Ну, тобто, якщо так вже, я не знаю, як говорити про це більш якісно. Це допомагає, допомагає з цим об'єднуватись. Це і є йога, це і є зв'язок. Ну, тобто, по суті, зв'язок з цим єднання.
Ми ще з тобою зробили дуже класну практику, і я не відчіплюся від тебе, поки ти її не розкажеш.
Угу.
Це практика називається робота з акупунктурними точками на тілі і пранаяма.
Ага.
Оце от дві такі практики, які дуже цікаві мені і дуже цікаві глядачам. На це дуже великий запит. Розкажи, будь ласка, що за точки знаходяться в нас на вушках, ось тут, ось тут, де знаходиться точка шишковидної залози, як треба це все масажувати і як треба прокидатися.
Давайте зробимо, давай, можемо, ми можемо тут, якщо е, е, зробити трошечки пройтись.
Давай.
Ну, а, а ти вже, ти, ти, ти вже зробила.
Тільки очі терти я не буду, вже вибач, я сьогодні красива. <laughs>
А, ну, тобто, для, для, навіть, навіть краще, краще провідчувати стан, тобто отримати, отримати вже реальний досвід, тобто цього я, і самому зінтерпретувати те, як ти це відчуваєш. Ну, тобто техніки, вони провірені, можете не хвилюватись за, за те, що, що ви будете відчувати, але саме ту інтерпретацію, яку ви надасте от тому стану, який буде з вами відбуватись після того, після, після роботи з такими точками, ви можете самі. І ця інтерпретація, вона, звісно, буде позитивна, тому що це, ну, ці, ця техніка, на ці техніки, вони дійсно справді несуть за собою дуже, дуже позитивний ефект, загалом оздоровлюючий ефект для нашого тіла і, звісно, пробуджуючий ефект, тому що цей комплекс, який, наприклад, ми зараз, по якому ми зараз пройдемось, по вушкам спочатку тут, Тут він досить якісно впливає на пробудження ще зранку, коли ви ще лежите в, в постілі, наприклад, ви тільки прокинулись, ви зробили, зробили цей комплекс, і у вас вже система і гормональна система, в частності, запустились на, ну, дос, ну, по-іншому. Спробуйте, спробуйте вже завтра зранку, і ви побачите ефект. Дивіться, ви можете пройтись, от є великі пальці вказівні, ви цими великими пальцями вказівними такими, таким от чином розтираєте, розтираєте вуха зверху донизу. Зранку, от ви тільки прокинулись, ви прокинулись, ви розтираєте, потім замочки вуш, вушок ви тягнете вниз. Тягнете, тягнете вниз. Потім знову розтираєте, таких ви три робите.
Проходи. Потім ви йдете по вушкам вже нажимаючи, натискаючи, тобто з, натиск, з натисканнями такими, також зверху вниз ви проходитесь, натискаючи вниз і тягнете, тягнете вниз. Потім берете і оцією частиною, оцією частиною рук, де великий палець, ви е, розтираєте, розтираєте, гарнесенько розтираєте їх. І робите такий вакуум. Тобто, ну, от, знаєте, коли ви оп, раз, і такий вакуум. Теж можна п'ять-десять разів ви робите це. І потім після цього також ще тягнете, тягнете вниз. Вушка мають такі, вони мають аж прямо ж горіти в якийсь момент. Ну, типу, так при, е, приємно.
Що це дає організму?
Е, це загалом підіймає енергію вверх, тобто сюди в голову. Воно включає, пробуджує, е, і наші вуха, вони є проекцією всього тіла. Вони навіть, навіть схожі, навіть схожі на, на ембріон, типу, наше вухо, типу, якщо на нього так подивитись. Ну, ви, напевно, знаєте цю інформацію, що і тут кожна частинка вух, вона насправді, якщо їх там розділити по, по зонам, відповідає за ту чи іншу, за ті, за ту, за ті чи інші наші внутрішні органи. І е, таким чином ти якби включаєш, включаєш вже весь організм, е, тобто включаєш його в роботу з самого ранку. Потім після, після вух ми йдемо і от е, активуємо нервову систему. Отут е, під, під нижньою губою ми активуємо вказівним пальцем оцю, оці, оцею зоною. Ми там робимо там п'ятдесят натискань. Після цих п'ятдесяти натискань ми робимо, ну, і ми не забуваємо при цьому всьому інтенсивно дихати глибоко. Ми дихаємо і розкачуємо наше теж дихання так, так, таким чином, щоб воно було максимально усвідомлене і щоб ми не пропускали ні вдох, ні видох. І намагались розширяти вдохи і видохи. Тобто глибокий вдих, глибокий видих. І ми натискаємо. Таких натискань п'ятдесят, і зверху над, над, під, під носом також буде п'ятдесят натискань. Ось.
А нічого, що вона болить, ця точка? От коли ти натискаєш акупунктурні точки, вони болять, реально.
Приємний больовий ефект. Макс, е, ну, е, має бути приємний больовий ефект.
Ну, отут він взагалі неприємний. <laughs>
Тобто, щоб не було прям, е, прям дуже боляче і е, прям отут зверху.
А якщо дуже боляче, про що, про що це говорить? Да, ось тут. Ось тут.
Я не зустрічав, що прям було так, ну, прям сильно боляче. Можна легесенько понатискати собі, знаєш.
Ага, не так сильно.
Можна легенько понатискати, можна цією частиною, де, де ніготь, понатискати, тоді буде сама точка, ну, прям вона більш локально буде активована. Ось, це теж е, досить... Тут е, досить добре може, може включити, тому що я інколи використовую, тобто оцю, оцю зону, де зону нігтя, тобто воно більш локально, локально включає точку, і типу ти одразу таки, знаєш, якась, да, дівчата ми...
Нам, дівчаткам, важче буде.
Бачу, тут активуємо шишковидну залозу, ми можемо, можемо цією частиною, цією частиною пальця, тобто така от тілака, знаєш, утворюється тут от у нас. Ми її активуємо теж тут. Якісь, це можна, можна п'ятдесят, можна от десь близько п'ятдесяти, тобто, тобто таких от масуючих рухів.
Протираємо очі також оцією зоною. Ми спочатку цією зоною протираємо, потім, так як ми звикли з дитинства протирати от оцією зоною очі. Протираємо, протираємо. Таких теж можна, можна, можна п'ять-шість натискань. Тобто ми робимо натискання. І отут в районі нашого родничка, де у нас, де у нас сахасрара чакра, тобто ми її називаємо, тобто ну, вона вже вище знаходиться, ну, родничок наш. Отут цей, як українською мовою можна, можна сказати, наш маківка. Маківка. І ми на нашу маківку також натискаємо, типу, ну, там, близько п'ятдесяти разів. Ось. Натискаємо прямо на маківку, віднаходимо цю зону. І, ну і
І за головою.
відбувається. Да, за головою, за головою це вже додатково. Тобто, особливо за головою якісно отут робити, робити самомасаж, якщо якісь у вас мігрені, або потрібно шию розблокувати, якщо починає голова боліти. Ну це в, там, в деяких...
А як розблоковується шки-, шия, коли болить голова?
Е, звісно, треба, треба перш за все, перш за все розблоковувати отут ці, ці зони ключичні, отут, і вверх піти до шиї, там, де шия доторкається вже до, до черепа голови.
Угу.
І ми, і ми йдемо по цим зонам, тобто великими пальцями. Тут ми, звісно, розблоковуємо таким чином, ну, ви, ви можете, звісно, <laughs> прийти, і ми порозблоковуємо їх там, якщо вам треба. Але, звісно, дуже якісно освоїти ці, освоїти ці техніки, тобто в буденності для того, щоб
А коли ми пробиваємо ось так от голову? Ось.
після, після цигуна, ну, ми взагалі все тіло пробиваємо, там таку робимо желізну рубашку і, і пробиваємо.
Да.
Ну, так, так, ми можемо включити, ми можемо включити цю вправу також в цей невеличкий комплекс, якщо у нас є час. І в нас отут, ну, ми прям,
Ну, якраз в марафоні ти давав акупунктурні точки, і в кінці ми пробивали ось так голову пальчиками.
да, ми масаж такий робили, самомасаж, так. По, по гребню так йшли назад і тут навколо. Да, звісно, воно включає, ви, ну, ви відчуєте. Тобто, щоб зараз цікавий, оцей цікавий аспект пов'язаний з інтерпретацією, тому що от ваша унікальна інтерпретація цього, цього досвіду в практиці, вона може, ну, вона може, вона може викликати ваше таке здивування, тому що це буде ваш experience, ваш досвід, і він, ну, типу, ви вже з ним будете, ним будете ділитись, тобто по-своєму унікально.
Можна запитати, от всі ці вправи акупунктурні, які ти показав, вони покращують кровообіг.
Так.
Як кровообіг стосується до нашої енергетики, до нашої енергетичної системи, як він допомагає нам керувати нашими енергіями?
Ну, прямий, пряма йде кореляція, тобто ну, прям абсолютно пряма. Він, ну, напряму впливає. Ну, я можу сказати так, що Теж перевести, перевести одразу, так як у нас часу небагато, перевести одразу в практичну, в практичну сторону. На кровообіг дуже, дуже якісно впливає е, закалювання холодні, холодною водою. Ну, тобто, якщо взяти за звичку, взяти за звичку робити хоча б спочатку контрастний душ, потім е, занурювання вже в холодну воду регулярно, на регулярній основі, це дуже якісно вплине на кровообіг. Можливо, по, по можливості ще е, там виходити і е, босими ніжками по, по землі ходити, це теж впливає. Зараз вже, да, по сніжку. Ну, хоча б, е, ну, взагалі, обливання холодною водою, взагалі, там і холодний душ або занурювання, це взагалі краще зробити за звичку. Тобто не раз в рік ходити, це, або там декілька разів, а прям за звичку там кожен день або через день робити. Дослідження є, дослідженнями можу поділитись такими детальними, де прям це все показано, розказано, там прям взагалі все, щоб от тут наш час ефіру просто не, не забирати, але це нікому не нашкодить. Ну, тобто, в будь-якому випадку це нікому не нашкодить, тому це можна, можна радити, типу, залюбки і вже одразу отримувати практичний якийсь ефект від, від цього покращення кровообігу.
Скажи, скажи мені, будь ласка, йогу. Е, я знаю, що в православній церкві колись йогу забороняли, це вже за моїх часів, ще років п'ять-десять назад, е, вони, е, священники казали, это все, е, боже, не лжеучення, єресь, єресь, это все єресь, навіщо це робити, і так далі і тому подібне. Зараз е, стосунок церкви і йоги змінився. Е, дуже багато священників сказали, що це класна штука. Як духовність, релігія і йога.
Так, я знаю теж таких.
Е, йога має кордони чи не має?
Немає, і це якби скоріше про духовність. Це якраз і є духовність. Якщо взяти і подивитись, ну, в контексті цього твого запитання на йогу, ну, якби, ну, не концептуально, подивитись на неї як на зв'язок. Подивитись на неї як йога так і переводиться, зв'язок, єдинення, связь. То есть з чим связь? Связь душі з духом. Связь душі, яка знаход... яка, душі, яка знаходиться завжди з нами, з духом, який безмежний, який пронизує собою все. І всю нашу структуру, абсолютно кожного з нас, і який єднає нас усіх. І це якраз і є йога, єднання, єднання душі і духу. Тому можна подивитись на, на неї і так. І тоді це, ну, чиста духовність, шлях до свободи, шлях до отого такого потокового стану життя, в якому тебе веде Господь. Ну, звісно, да, є дуже велика кількість шкіл, направлень, які, які всі, ну, бі, яким дуже велика шана за те, що вони несуть таке світло в життя людей. Тобто, і можна вже роздивлятись окремо, якщо хтось хоче заглибитись там, знання. Ті чи інші техніки, ті чи інші вчителі, кому що відгукується. Я думаю, що тут вже всі так, дуже багато людей зараз знайомі. У нас час такий, коли вся інформація відкрита для людей. Я думаю, кожен знайде щось своє.
Давід, я тобі дуже вдячна. Це була чудова, приємна зустріч, шановні глядачі. Майстри, до вас звертаюся, хто хоче навчитися керувати власною енергією. Вам стане у нагоді практика цигун, тому що мені особисто на моїх відчуттях, от фідбек тобі від мене, мені дуже сподобалася ранкова практика цигун, тому що ти відчуваєш потік енергії в своєму тілі, не просто там на словах, там бачиш яскраві кольори в медитації, ні, ти фізично його відчуваєш.
Угу.
Ба більше того, в тебе такий потік енергії йде, такий потік сили, можливостей, ти все встигаєш, ти з усіма можеш розмовляти, ти можеш практикувати дуже багато. Я ще так ніколи не практикувала. Ти наче роздаєш п'ять джі Wi-Fi всім. Таке, опа, п'ять джі інтернет всім.
Життя стає більш насиченим, більш яскраве і якісніше.
Так.
Можна приєднатися до курсів, марафонів і подорожей місцями сили. Дуже легко.
Зроблю невеличкий анонс. З нового року готуємо сюрприз для всіх глядачів. Будемо з вами вчитися, прокачувати свою енергію, енергетично триматися. Я думаю, що вам сподобається. Це дуже класні практики. І, Давід, я тобі вдячна.
Да, вдячний вам за е, живу увагу, вдячний тобі, Люба, дякую за прекрасний час.
Підписуйтеся на наш канал, з нами завжди цікаво. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. А якщо вам крепко цікаво, що таке йога цигун, і ви вже хочете практикувати, будь ласка, звертайтеся до Давіда, він проводить консультації, він проводить закриті заняття з своїми майстра, майстрами, які до нього звертаються. Вже, бачиш, майстри до тебе пішли з людьми.
Mm.
І іноді він буває у Києві, проводить офлайн зустрічі, досить цікаві. Я от, наприклад, сама буду ходити до нього, тому що мені корисно це знати. Давід, ще раз дякую, шановні глядачі, до зустрічі.
Дякую, дякую.